Очільник Кремля Володимир Путін у червні запланував візит до Північної Кореї. Після цього відразу планує і візит до В'єтнаму. Про таке пишуть російські ЗМІ. Зокрема, посол Росії у К Н Д Р Олександр Мацего підтвердив активну підготовку поїздки кремлівського лідера до Пхеньяна. Зазначимо, що за час свого президентства Путін лише раз відвідував Північну Корею, це у двотисячному році, і тоді він зустрічався ще з попереднім лідером К Н Д Р Кім Чен Іром. Польська військова поліція разом із прикордонниками будуть патрулювати білоруський кордон, так повідомляє польське радіо. І ось таке рішення запропонував командир військової поліції Томаш Кайзер міністру оборони Польщі. Спільне патрулювання має розпочатися протягом кількох днів. Польські поліцейські, які чергують на кордоні з Білоруссю, мають носити особисту зброю. Нагадаємо, що напередодні у Польщі стало відомо про смерть прикордонника, який отримав ножове поранення, коли мігранти намагалися прорватися з території Білорусі. Постраждалого бійця доставили до військово-медичного інституту у Варшаві, але врятувати його життя все-таки не вдалося. Польська влада викликала тимчасово повіреного у справах Білорусі Олексія Понтраненка і вручила йому ноту протесту з вимогою припинити провокації мігрантів. Ну а прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що уряд розгляне питання про відновлення двохсотметрової буферної зони на кордоні із Білоруссю.